Артем Довбик зіграв п'ятнадцять хвилин, Рома виграла один нуль.
Артема Довбика просто знищили італійські газети. Не пам'ятаю такого ставлення до гравців, як у випадку з Довбиком, ну його гейтять просто вже просто ні за що. Що він вийшов, він був ніякий і він змарнував момент. Ви, ви пам'ятаєте момент Довбика, який він змарнував?
Ні.
Ну, диви.
Коли воно то ві-, вийшов і на воротаря на краю штрафного і віддав на Дібалу. Оце він змарнував чудовий момент.
А так це був момент? А, а.
Ну, його ціна і статус найкращого бомбардира в чемпіонаті Іспанії спонукає вимагати від нього багато. А другий момент, Артем Довбик занадто спокійний для того, щоб грати в такому емоційному чемпіонаті і щоб залишати після себе слід. Навіть якщо говорити про щ-, за що хвалили Фергюсона, за те, що він бігає, за те, що він активний, за те, що він реагує, там, ось за, за ці речі, тобто порівняння теж кимось іншим.
За те, що він б'є по воротах. Так.
Ось це Сільвестр Сталлоне, а це Дольф Лундгрен. І ніхто не буде вболівати за Дольфа Лундгрена. Він просто стоїть, говорить, і, і все.
І робить свою роботу, да.